Вас турбує єдине питання: нащо дивитися мій огляд на цей ноутбук, якщо вже всі на світі давно випустили огляди? Причина проста і банальна: цього ARM звіра я купив за власні кошти, мені його не присилала компанія ASUS і навіть не замовляла на нього рекламу. Хоча могла б, враховуючи мою авторитетну думку як оглядача ноутбуків. Так, я заслужив уявний авторитет буквально одним оглядом ноутбука на каналі, який можете глянути ось тут. Підписуйтеся на канал, щоб Лисому безкоштовно присилали кілометри техніки на огляд, і він не витрачав кошти, які можна витратити на алкоголь та антидепресанти. Я почну з хейту. І ні, це ще не буде стосуватися процесора на незвичній для віндобуків архітектурі. На початку взаємодії з будь-яким гаджетом ти спочатку бачиш його вигляд, а потім пізнаєш якість збірки. І знаєте, в ноутбуці недешевому із заявленим суцільно-металевим корпусом не дуже очікуєш почути скрипи. Чуєте? Ну, типу, суцільно-металевий корпус, ви прикалуєтеся, типу, Asus. Нормальна тема взагалі? Як вам взагалі? Не стидно? Що це таке? З іншого боку, все окей, я пробував. А тут що це за скрипи? Ну, come on! Я навіть встиг погоріти трохи в телеграм-каналі ТехНарня, до речі, підписуйтеся. Прошерстивши трохи інтернет, я виявив відносну поширеність таких приколів незалежно від бренду чи моделі. Макбуководи, не спішіть тішитися, бо з вашими машинами трапляється рівно те саме. Скориставшись найбільш малоінвазивною порадою, було вирішено підкрутити гвинтики на нижній кришці Torx викруткою. І о диво, скрипи відразу як рукою зняло. Виявляється, що в моєму екземплярі були дуже слабко закручені гвинтики, тому виникав люфт між кришкою і корпусом, який продукував скрип. Неймовірно, купуючи ноутбук за 68к, я повинен ще мати торкс викрутку, щоб докрутити гвинтики після заводу Asus. Кайф. Гаразд, перед нами легкий і тонкий 15,6 дюймовий ноутбук в мінімалістичному дизайні, який мені припав до душі. Зразу кажу, екран у співвідношенні сторін 16:9, а не 16:10. Це краще для споживання контенту, але трішки гірше для продуктивності. Для когось може бути мінусом, але після свого 14-дюймового ZenBook з такими ж параметрами сторін мене все дуже навіть влаштовує. І слухайте, екран має 120 герцову OLED-панель з піковою яскравістю до 600 кандел на метр квадратний. Покриття сучасних колірних гам, тонкі рамки та широкі кути огляду, роздільна здатність 2880 на 1620 пікселів. Відверто, насолода для очей, я дуже кайфанув від якості зображення.
Єдиний мінус – екран має глянцеве покриття і збирає чимало бліків. Я б міг це зрозуміти, якби Asus розщедрилася на сенсорну панель, але ж ні, тикання пальцями по екрану на цій моделі нічого не дасть. Після тривалішої експлуатації до глянцю звикаєш, особливо зважаючи на високий рівень яскравості екрана. Але якщо з ноутбуком сісти навпроти там вікна або на вулиці, то бліків не уникнути. Самі габарити VivoBook приємно дивують. Вага 1,4 кг, товщина до 1,5 см. Не рахуючи веселощів з гвинтиками, у всьому іншому збірка на висоті. А шарнір підтримує 180-градусне відкривання, що дуже корисно. Диво дивне, але портами новинку не обділили. Ліворуч маємо HDMI, 2 Type-C з підтримкою заряджання, комбінований аудіороз'єм та кардрідер на microSD карти. До речі, це фуфло. Кому на ноутбуках потрібен зчитувач microSD? Поставте повноцінний кардрідер на SD-карти і не ганьбіться. Це, до речі, не лише Asus стосується. Багато виробників навіть не у найменші свої ноути пхають це непорозуміння. Праворуч два USB 4 Type-A та індикатори стану. Тачпад великий і працює чудово, особливо мені сподобалися нові жести від Asus. Проведенням по лівому краю регулюєш гучність, а по правому яскравість екрана. Якщо ж проводити біля верхнього краю, то можна перемотувати відео. Зручно придумали, міскліків немає, я дуже швидко звик і постійно використовую. Клавіатура повноцінна з намблоком та гравіюванням українськими літерами. Маленькі сплющені стрілочки для когось будуть мінусом, але я звик до аналогічних ще на ZenBook, і мені окей. Хід клавіш приємний та тихий, я загалом можу описати клавіатуру як чудову, якби не одне маленьке але. Ноутбук отримав однозонне RGB підсвічування клавіатури. Вгадайте, що буває, коли зробити світлі клавіші і вбудувати підсвічування. Правильно, в багатьох випадках підсвітка буде заважати видимості нанесених літер. Тобто навіть якщо вже сутінки, ну не ті сутінки, і загалом світла з вікна вже небагато, підсвічування незалежно від його потужності буде більше заважати, ніж допомагати. Тому лише якщо я сиджу в повній або майже повній темряві, тоді вмикаю підсвітку вручну. Таких проблем не було на моєму ZenBook, в якому теж була підсвітка, але чорні клавіші з білим гравіюванням. Давайте переходити до заліза. Ноутбук працює на базі Qualcomm Snapdragon X Elite, але це найслабша з чотирьох його модифікацій. Оперативна пам'ять DDR5 на 32 ГБ та 1 ТБ постійної швидкісної SSD пам'яті. По стандартах зв'язку тут все на висоті, підтримується Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Я не буду вас втомлювати бенчмарками та детальними тестуваннями, які вже провели десятки менш гуманітарних каналів. Просто скажу, що Windows 11 Pro, яка встановлена з коробки, на цьому залізі просто літає. Миттєві реакції, нема фрізів чи тупняків на рівному місці. Але так як в нас Copilot плюс ПК, На що натякає одна з клавіш, то давайте глянемо, чим має толк нейронний блок в процесорі. Цей блок на 45 TOPS дозволяє локально обробляти завдання з штучним інтелектом, розвантажуючи при цьому процесор. До речі, клавішою Copilot викликається, як не дивно, Copilot, а перепризначити її на щось інше нема можливості.
Значить, стопе, брехня. Microsoft вже це все, поки я монтував, переграв оце все, і тому тепер клавішу Copilot можна буде перепризначити в новіших випусках Windows. І це чудово. Слухайте, Microsoft слухає своїх користувачів, ніфіга собі. Ану, а Вінела в захваті, подивіться, просто, просто в шоці кіточка.
Та, до речі, я по собі помітив, що час від часу таки викликаю клавішою Copilot, якщо потрібно щось швидко вияснити без зайвого гугління. А якість відповідей на досить гідному рівні, звичайно ж, українською. Asus також пропонує програму StoryCube з штучним інтелектом для впорядкування мультимедійних файлів. Грубо кажучи, це галерея, яка вміє групувати фото і відео за людьми, домашніми тваринами і так далі. Цим мене не здивуєш, але як просто галерея має право на життя. Є навіть досить прості, але корисні інструменти редагування і навіть стиснення відео. Co-Creator в старому доброму Paint дозволяє намалювати якусь фігню, описати якусь фігню і на виході отримати якусь фігню. Загалом потенціал в цій штуці є для різних ілюстраторів та цифрових художників, але наявність сенсорного екрану суттєво покращила experience. Бо малювати мишкою чи тачпадом якось воно не дуже весело, тому я погрався трохи і забив. Також, як виправдання штучному інтелекту, додали різноманітні студійні ефекти для вебки. Нічого надто оригінального, стандартне або портретне розмиття, зоровий контакт, оця кріпова функція, освітлення обличчя та креативні фільтри.
Приклад запису на Vivobook S 15, відео на вебочку з розмиттям, але давайте вимкнемо, тому що тут же ж кіточка, як можна її розмивати? Взагалі гріх страшний на душу брати. Ой, ой, стоп, цензура, цензура, все добре, все добре, все під контролем. І як пише звук, ви маєте так само оцінити. Мені здається, що непогано, тому що якісь так само штучно-інтелектні речі тут впроваджені для якіснішого запису звуку. Зараз освітлення не те, щоб супер, але мені здається, що вебка, як для ноута, доволі окей пише.
Працює доволі гарно, та й взагалі вебка Full HD, тому деталізація та загальна якість досить пристойна. А для особливих параноїків ASUS додала навіть фізичну шторку закриття камери.
Сенс в ній з'являється лише якщо ви не використовуєте авторизацію Windows Hello, до якої я швидко звик і можу назвати досить зручною. Автоматичне кадрування дозволяє тримати face в кадрі, навіть якщо ви активно рухаєте головою. Для всіх цих ситуацій застосовується нейронний блок, що знімає навантаження з процесора і в свою чергу позитивно відбивається на автономності. Динамічні субтитри – ще одна фішка штучного інтелекту для вашої зручності при перегляді відео на мові, якої не знаєте. Як ви підозрюєте, української в переліку підтримуваних мов немає. Зате, якщо шпарите англійську, то можете тепер дивитися відоси не лише нею і отримувати субтитри в реальному часі з хорошим рівнем перекладу. Скажу кілька слів про звук. Два динаміки, спрямовані вниз із відповідними наслідками. На столі звук гучний і цілком навіть хороший, але от на дивані чи колінах ви втрачаєте цей запас гучності. Я пробував різні аудіопрофілі від Asus, які ще й з пафосом знову вліпив напис Harman Kardon на корпус ноутбука. Проте я не можу назвати звук видатним прям якимось, навіть з вімкненим підсилювачем гучності. Він однозначно кращий і гучніший за динаміки в моєму ZenBook, і його цілком вистачить з головою для перегляду відосів і лайтового прослуховування музики. Втім, є відчуття, що в цей корпус можна було встановити щось цікавіше і об'ємніше, або принаймні ще спрямувати пару динаміків вверх, а не лише вниз. Ну давайте так, якщо б не автономність, то сенсу випускати ноутбук на нестандартній архітектурі не було б. Asus заявляє 18 годин роботи, але це результати у вакуумі. Пояснюю, для тесту компанія запускала відео офлайн при вимкненому Wi-Fi на невідомо якій яскравості. Акумулятор на 70 Вт годин не є рекордним, та водночас і не є мініатюрним. Із досвіду я можу сказати про впевнені 10-11 годин повноцінної роботи при яскравості вище 60%. Робота для кожного своя, але очевидно, що ігри та монтаж не можуть бути предметом дискусій щодо автономності. Тому я транслюю використання в межах браузера з великою кількістю вкладок, графічного редактора, активних маніпуляцій у файловій системі і все це без жодних компромісів щодо яскравості екрана. Якщо, скажімо, поставити на завантаження велику гру в Steam і зробити все те саме, тоді годину-дві автономності варто мінуснути. За ці кілька місяців ноутбук отримав кілька системних оновлень, і суб'єктивно після них автономність трішки зростала. Не варто очікувати з такою ємністю батареї та великим екраном рекордних показників, але потенціал процесора вже відчутний. Скажімо, нові Surface від Microsoft чи Galaxy Book від Samsung на аналогічному процесорі показують ще помітно кращу автономність. Друга серйозна причина задуматися про такий ноутбук – система охолодження. У всіх вкоренилося враження, що віндобуки при найменшому навантаженні починають шуміти, як Годзіла під час поносу.
Vivobook має два активні вентилятори, які, по-перше, дуже Vivobook має два активні вентилятори, які, по-перше, дуже тихі, коли працюють, а по-друге, працюють вони взагалі-то не дуже так і часто. Під час браузингу і заліпання в соціалках можна спокійно в налаштуваннях ставити режим пошепки і насолоджуватися повною тишею. Хоча, якщо вибрати стандартний або продуктивний режим, якогось шумового дискомфорту на мінімальних обертах я теж не виявив. Потрібно реально вслуховуватися і підносити ноутбук до вух, щоб хоч щось почути. Профілі охолодження нарешті дуже гарно зроблені, бо на своєму ZenBook мені доводилося завантажувати сторонню утиліту і танцювати танці з бубнами, щоб вентилятори не крутилися від кожного пуку на 100%. Що по температурах? В буденних завданнях ноутбук можна назвати злегка тепленьким, бо в найгарячішому місці буде 30 з копійками там градусів. Інсталюєте на фоні нове оновлення Вінди, завантажуєте паралельно з цим великий файл та завтикуєте на таймлайні в монтажній програмі. В такому випадку в найгарячішому місці очікуєте 41 градус. Це вже відчутно тактильно, але не приносить дискомфорту при триманні ноутбука на колінах. Змусити Vivobook справді сильно грітися може швидка зарядка комплектним блоком живлення. Тоді ділянка біля Type-C порту кочегариться до 45 градусів, та якщо за 30 хвилин акумулятор заряджається з 6% до 53% по моїх замірах, то це можна і пробачити. Загалом ASUS робить також акцент на збільшенні кількості циклів використання, запровадивши для цього можливість вімкнути ліміт зарядки на 80%. Що по іграх? Невже нічого не вийде пограти? При купівлі я усвідомлював, що це точно буде компромісним моментом. Мене це й не хвилювало, оскільки для ігор я маю там велику пекарню або ж плойку. Втім, деякий легкий шок я отримав від потенційних ігрових можливостей ноутбука. Чому потенційних? Бо працює ця магія далеко не у всіх іграх і тим більше не завжди стабільно. Мова про автоматичну надвисоку роздільну здатність. Ця технологія, як ви вже здогадалися, на базі штучного інтелекту автоматично знижує роздільну здатність рендерингу гри, щоб збільшити частоту кадрів, а потім використовує ШІ, щоб забезпечити покращене візуальне зображення високої чіткості. Ось на цьому сайті показаний перелік ігор, які повністю сумісні, і перелік ігор, які протестовані користувачами і теж працюють. З офігенного, воно реально працює і витягує з рендеру 720p якість на рівні 1440p. Огріхи роботи ШІ практично непомітні, тим більше на екрані такого розміру. Багато доволі вимогливих ігор стають іграбельними та видають адекватні для проходження 40-60 FPS. Є нюанси, звичайно ж, з CS 2 технологія не завелася, як і з рядом інших ігор. А нативно іноді FPS має просадки, тому кіберкотлетам я однозначно не можу радити цей ноутбук. Зате більш вальяжні проекти ви можете проходити з гарним рівнем комфорту вже зараз, не чекаючи на оптимізацію та покращення з оновленнями.
Ну і підходжу до найцікавішого, який софт робе, а який не робе. Перед тим, як задуматися брати Vivobook на ARM, я б порадив вам зайти на ось цей сайт і перевірити, чи всі важливі для вас програми мають нативну версію. Насправді, практично все популярне вже адаптовано під ARM. Браузери, медіапрогравачі, соціалки, редактори фото та документів. Скажімо, я монтую відео в програмі DaVinci Resolve, і з 19-ї версії вона нативно підтримується та чудово працює. Але ті, хто монтує в Adobe Premiere, стикаються з проблемами, бо нативну версію під ARM компанія досі не зробила. Це не означає, що програми, яких немає в списку, не працюватимуть на VivoBook. Звичайно, ні, ви можете завантажувати звичайні програми під x86, і в більшості випадків буде відразу працювати емуляція. Це не так ефективно, і під емуляцією може бути невеликий спад продуктивності в конкретних програмах, або ж навіть глюки, яких би не було, якби ваш ноутбук працював на Intel чи AMD. Опишу, з чим стикнувся конкретно я. Влітку я придбав звукову карту від доволі популярної на аудіоринку компанії Focusrite. Як ви вже здогадалися, їхня програма для керування не запустилася на ARM навіть під емуляцією. Для мене цей момент не є важливим, оскільки аудіокарту я планував використовувати і використовую зі своїм повноцінним ПК на Intel, де вона працює без проблем. Але сам факт натякає, що деякий нішевий профільний софт може просто не завестися, і у вас тоді залишається єдиний варіант – сподіватися на підтримку в майбутньому. В підсумку скажу так, на мою думку, ноутбук вийшов дуже вдалим. В мене були значно гірші очікування стосовно і потужності, і сумісності програм. Якщо ви казуальний користувач, вам важлива автономність, браузинг з соціалками, якісний екран та компактні розміри, то це буде бімба-ракета. Разом з тим на ноуті можна й монтувати в 4К та грати деякі сучасні ігри з хорошим рівнем комфорту. Оперативки з запасом, хоч це й не магічні 8 ГБ на макбуках, які перетворюються в 64. Це ж саме так працює, правда, Apple? Через точкові проблеми з сумісністю, які поступово вирішуються, я не можу радити брати цей ноутбук як єдиний основний пристрій саме просунутим користувачам. Річ в тім, що от сьогодні тобі не треба якийсь певний спеціалізований софт, а завтра з'являється необхідність. І якщо я буду впевнений, що мій звичайний ПК його вивезе без проблем, то якби в мене був лише ноутбук на ARM, виникали б незручності. Втім, якщо ви займаєтеся цілими днями тим самим, чим займаються маководи, п'єте каву одну 4 години в місцевій кафешці, зависаючи в соціалках і в браузері, то це буде чудовим варіантом. Ви надасте хоч якусь різноманітність місцевим кафешкам, де яблуко на яблуці яблуком поганяє. Підписуйтеся на канал, якщо хочете бути в курсі, як далі себе покаже один з перших ноутбуків на X Elite. Є невеличкі шанси, що через певний час я розширю свій досвід і поділюся ним з вами. Залітайте в соцмережі технарні, брийте голову на лисо і ніколи не озирайтеся на своєму шляху вперед. Чи назад, чи вбік, чи вверх, чи вниз. Поради від Тані!
Не забувайте контролювати рівень вітаміну Д. Слідкуйте за своїми хронічними захворюваннями. Восени вони люблять загострюватися.
І що за ними слідкувати? Ну, типу, я б слідкую, такий, і що? Типу, ну окей, типу, з біноклем за ними слідкувати чи як?
Так.
Класно.
І так казати: привіт, що робиш?
Ніби то щось поможе, ага.
Так.
Це все?
Так.
Добре.